Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у справді дивовижну історію. Історію, яка змушує нас замислитися, а що ж таке справжня краса? Що це взагалі означає бути красивим?
А розповість нам про це казка «Хлопчик-Зірка». Її написав Оскар Вайлд. Це такий майстер історії, у яких завжди є глибокі і дуже важливі уроки. І от, власне, ключове питання всієї цієї історії. Що ж цінніше – краса обличчя чи, може, краса серця? Давайте розбиратись разом.
Отже, наша історія починається з того, що хлопчик-зірка потрапляє в рабство до одного дуже жорсткого і злого чаклуна.
І цей чаклун, знаєте, вигадує для хлопчика цілу низку жорстоких випробувань. Перше з них – знайти у лісі монету з білого золота. Завдання майже неможливе.
Так і починається перше велике випробування для нашого хлопчика-зірки.
Ох, шлях цей був дуже болісним. Ліс зустрів його тернами, гострими будяками. Хлопчик шукав цілий день, але, на жаль, нічого не знайшов. Сонце почало сідати, і він просто сів і заплакав. Адже попереду чекало покарання.
І саме в той момент, коли здавалося, що надії вже немає, він проявив доброту до маленького створіння. Цей вчинок, повірте, все змінив. Уявляєте, попри власні страждання, хлопчик обирає співчуття. Він знаходить у пастці маленьке зайченя і звільняє його.
І ось він уже тримає в руках дорогоцінну монету, але попереду нове випробування. Цього разу не від чаклуна, а від власного серця.
Хлопчик чудово розуміє, що його за це чекає покарання, жорстоке покарання. Але він просто не може, ну от не може пройти повз чуже горе. І він віддає цю монету.
Ну, як і слід було очікувати, чаклун був розлючений. Він жорстоко покарав хлопчика за те, що той повернувся з порожніми руками.
Але, знаєте, це покарання не змінило його серця. Наступного дня чаклун дає нове завдання, і ставки стають ще вищими.
Історія повторюється, хлопчик знову марно шукає монету, аж поки не з'являється його маленький друг, зайченя, і знову йому допомагає.
І що ж ви думаєте, біля брами знову чекає той самий прокажений. І хлопчик, він робить той самий співчутливий вибір.
Цей добрий вчинок зустрічає ще більшу жорстокість. Лють чаклуна тільки зростає, і покарання стає страшнішим.
А тепер, тепер настає останнє, найнебезпечніше випробування.
Цього разу чаклун виголошує останню погрозу. Він дає чітко зрозуміти: поразка означатиме смерть. Зайченя допомагає йому і втретє. І він знову зустрічає прокаженого. І тут хлопчик робить свій найбільший вчинок доброти – віддає монету, яка могла б урятувати йому життя.
Та коли хлопчик повернувся до міста, готовий зустріти власну загибель, сталося щось неймовірне.
Він віддав абсолютно все. Яка ж доля чекала на нього тепер, коли він востаннє входив до міста? Але замість зневаги чи гніву міська варта раптом схиляється перед ним. Вони проголошують його красу. Збирається натовп, люди йдуть за ним і вигукують, яка у нього незрівнянна зовнішність. Збентежений хлопчик дивиться на своє відображення у блискучому щиті і бачить, його зовнішня краса повернулася, але тепер до неї додалося щось нове, щось глибше, краса, що сяяла зсередини. І знаєте, ось у цьому й полягає головний урок цієї казки. Краса, та що зовнішня, її можна втратити через жорстокість, але, як бачимо, її можна й повернути. А от справжню, таку, знаєте, незгасну красу народжує тільки доброта серця. Саме вона виявляється найціннішою і наймогутнішою силою у світі.